Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайну доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання.
А в Україні сьогодні свято, на жаль, стріляють ще вороги. Ми будем разом, ніколи не здамось ми. З Днем учителя, з Днем учителя, наші вчителі, з Днем учителя, з Днем учителя, наші вчителі. В онлайні важко всім працювати, не чути дзвоник наш голосний, під звук сирени урок нас кінчати. З Днем учителя, з Днем учителя, час вітати, з Днем учителя, з Днем учителя, час вітати. Хай вас всіх люблять і поважають, і діти знову в ваш клас зайдуть. Ми миру, щастя вам, вчителі, бажаєм. З Днем учителя, з Днем учителя, вас вітаєм, з Днем учителя, з Днем учителя, вас вітаєм.
Чарівні, розумні, зі святом!
Є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, як би він його не краяв, тому гідний вчитель шани, так, любові пошани, за роботу непросту, за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, і за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти. З Днем вчителя!
Шановні вчителі, вітаємо вас зі святом. Щиро дякую за ті знання, які ви нам даєте.
Шановні вчителі нашої школи, вітаю вас з вашим професійним святом, Днем Вчителя. Бажаю вам успіхів у роботі, багато розумних учнів та миру в Україні. Всього вам найкращого!
Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить, предмет ваш цікавістю кожен хай вчить, натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття. Вітаю вас з Днем Вчителя!
З Днем Учителя вітаєм і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб здійснили всі бажання. Та щоб в вашому серці завжди грала музика.
В наш час вчителі – це не тільки клас і дошка, це екран, де з'являються рідні обличчя та голос, який долає відстань, це терпіння, коли інтернет зависає, незамінні знання, що відстань долають. Вчитель – це той, хто нас спонукає вчитись ліпше, бо краще всіх знає. Майбутнє за нами, за нами країна. Дякуємо вчителям за витримку і силу, за віру і світлом, яке нас навчають, за потрібні слова, що кордони долають, за те, що поруч, навіть без класу. Зі святом, любі вчителі від 10 А класу!
Свято, що об'єднує тисячі сердець, свято, що зігріває душу попри відстань, свято, що нагадує про велич і важливість тих, хто щодня сіє зерна мудрості, добра і знань. Сьогодні День вчителя, свято всіх, хто вчить, надихає, веде нас у майбутнє.
Дорогі колеги, прийміть щирі вітання з Днем працівників освіти. Попри всі виклики, ми продовжуємо працювати як одна велика родина.
Наша праця – це справжній подвиг, особливо зараз, коли ми в різних куточках світу.
Але наші серця б'ються в одному ритмі.
Ми пам'ятаємо кожен наш урок, кожну усмішку.
І все тепло, що ви даруєте нам щодня.
Дякуємо, що продовжуєте нести світло знань.
Дякую, що вчите нас.
Нехай у наших серцях завжди горить вогник любові до професії. Ми віримо, що скоро зберемося всі разом.
Бажаю всім мирного неба.
Ми обіймаємо вас, де б ви не були.
Бажаю, щоб у вас все було добре.
Ця маленька дівчинка мріє скоро піти до школи.
Я мрію навчатися у класі вчителів.
Ми справді робимо велику справу, виховуючи учнів. І я цим пишаюся. Бажаємо вам!
Бажаємо вам гарних учнів.
Нехай цей день нагадує нам про силу нашої єдності, про цінність нашої професії та про те, що ми разом зможемо все. Ми разом, ми сила. І нехай у вашому житті завжди буде місце для радісних моментів та нових звершень. Зі святом, з Днем працівників освіти!
Всім привіт! На хвилях затишної та маловідомої радіостанції лунає особлива пісня з теплим привітанням до Дня вчителя.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинства неповторну мить. Пробач, учителю, соколе сизокрилий, за те, що часом ми тебе не розуміли, за те, що білі скроні і сумні твої вуста, і відлетіли вдаль твої літа.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах.
Ну що, друзі, якщо хтось ще не встиг витерти сльози, саме час. Бо тепер ми будемо заряджатися позитивом і гарним настроєм. Попереду нас чекає бадьора композиція, яка точно додасть енергії. Рухаємось далі.
Дуже клопітка робота, коли ціле покоління у твоїх руках. Дуже клопітка робота, коли на кону стоїть, що буде у дітей в думках. І ніхто не скаже дякую за все. Дякую, що вчили, іноді сварили мене, пояснили, що таке життя мінливе, нелегке. Крок за кроком, з року в рік починаємо забіг. Але насправді ми творимо цей світ. Ми саджаємо зернятко, ґрунт пророста воно, як вишневий цвіт. Але насправді ми творимо любов і зростаємо майбутнє вільні покоління знов і знов.
Радіостанція завершує ефір. Дякуємо всім вчителям за їх працю і бажаємо натхнення, радості та нових звершень.
Сьогодні святкове для вас привітання. Хай буде яскравим життя і процвітання. Ви сієте мудрість у наші серця і щедро даруєте промінь добра. Нехай ж з усмішки день починається, а щастя ніколи не закінчується.
Турботу і тепло, за серце велике, добро і добро. Ви світлом вогню нам дорогу вказали і крила для мрій усім дарували. Бажаємо радості, миру і здоров'ю, щоб дні наповнювали щастям і любов'ю.
Ви щедро даруєте серце знання, для нас відкриваєте двері життя. Терпіння і лагідність – ваша опора, а доброта – це найкраща основа. Хай дні золотими для вас розквітають, а діти з любов'ю вас пам'ятають.
Дорогі вчителі, у цей особливий день ми з гордістю вітаємо вас із Днем працівників освіти.
Хоч наша школа і працює онлайн, все одно відчуває тепло ваших сердець і силу вашого покликання.
Ви навчаєте нас не лише знанням, а й життю.
Ви підтримуєте нас у хвилину сумніву.
Ви надихаєте мріяти і досягати більшого.
Дякую вам за терпіння та віру в нас.
Ви справжні герої нашого майбутнього.
Шановні вчителі, ми безмежно вдячні за те, що ви можете знайти підход до кожної дитини і даруєте їй крила.
Ви стали частиною наших родин, адже кожного дня через екран ми бачимо вашу роботу, турботу й відданість.
Най доля вдячує вам здоров'ям, вдячними учнями і теплом їхніх сердець.
Ми одна велика команда, і попри те, що хтось із нас працює онлайн, а хтось офлайн, нас єднає одне – любов до дітей та відданість своїй справі.
Нехай кожен новий день принесе нам натхнення, радість і віру у велич нашої професії.
Дорогі вчителі, нехай ваша праця буде завжди шанованою.
Серце наповнене гордістю,
а кожен день приносить радість і вдячні усмішки учнів.
Зі святом вас!
З Днем Учителя!